На величезній території Євразії є всі природні зони північної півкулі – від вологих екваторіальних лісів до арктичних пустель. Природні зони мають добре виражене широтне простягання. Варто пам'ятати ще й про вертикальну поясність, адже гір в Євразії дуже багато. Розглядаючи природні зони, необхідно розуміти, що їх природа значною мірою змінена людиною. В Євразії майже не лишилось нерозораних земель, первісних лісів і степів. Неторкані ландшафти збереглись тільки у віддалених арктичних і субарктичних районах, тайзі, засушливих пустелях і високогір'ях. В інших природних зонах вони є тільки в заповідниках і національних парках. На відміну від Північної Америки, у Євразії арктичні пустелі тундра і лісотундра не заходять так далеко на південь. Проте спільного там багато. В арктичних пустелях, які охоплюють острови Північного Льодовитого океану та північне узбережжя Євразії, панує суворий арктичний клімат. Частина території покрита льодовиками, тому там поширені крижані і кам'янисті пустелі. У крижаних пустелях не утворюються ґрунти, і тому там не ростуть рослини. А в кам'янистих пустелях в умовах багаторічної мерзлоти на арктичних ґрунтах щось там починає рости – лишайники і мохи. Нечисленні трав'яні рослини якось змогли пристосуватись до холодних умов. Щодо тварин, зміг призвичаїтись до холоду північний олень, який має густу вовну і широкі копита. Вони полегшують йому пересування по снігу. Компанію оленю складають білий ведмідь, песець, лемінг. Улітку на узбережжях з'являються птахи. У тундрі зима така сама сувора, як і в арктичних пустелях, проте літо трохи тепліше.
На тундрових ґрунтах лишайники і мохи утворюють майже суцільний покрив. Вже навіть ростуть кущики, а карликові береза і вільха, захищаючись від сильних вітрів, стеляться по землі. У тундрі живуть північний олень, песець, лемінг, полярний вовк. З птахів – полярні сови, гуси, качки тощо. У лісотундрі літо тепліше, тому з'являються низькорослі берези, сосни, ялини. Узимку сюди з тундри приходять північний олень і песець, а з тайги заходять лосі, бурі ведмеді, росомахи, поширений заєць-біляк. Ліси Євразії поширені на значних територіях. Найбільша за площею – тайга. Клімат там тепліший і вологіший, ніж у тундрі, тому поширена деревна рослинність. На підзолистих ґрунтах ростуть хвойні породи дерев та береза. У тайзі живуть лось, рись, лисиця, лісова куниця, ласка. Є і бурий ведмідь, який на зиму залягає в барліг і впадає у сплячку. Вовки тримаються зграями, на деревах живуть білки. Серед птахів поширені глухар, тетерук, кедрівка. Мішані ліси є лише в західній частині Євразії. Там ростуть як хвойні – ялина, сосна, так і дрібнолисті – береза, осика та широколисті – дуб, ясен, липа, бук – породи дерев. Широколисті ліси більш теплолюбні, тому поширені здебільшого в Західній Європі. На бурих лісових ґрунтах ростуть дуб, бук, клен, липа, ясен, в'яз, граб, тобто дерева, які мають широке листя. У мішаних і широколистих лісах, окрім тварин, які водяться в тайзі, є косуля, благородний олень, дикий кабан, борсук, заєць-русак. У деяких районах Альп і Карпат трапляється бурий ведмідь. Лісових птахів теж багато. Є дятел, синиця, чиж, рябчик, дрізд, соловей. Тепер про проблеми. Площі лісів повсюдно значно скоротились внаслідок вирубування. На їх місці вирощують сільськогосподарські культури. Багато лісових тварин було винищено або вони стали рідкісними.
Первісні широколисті ліси збереглись невеликими масивами, пущами. Серед них є національний парк Біловезька пуща, розташований на території Польщі та Білорусі. Це один із найбільших заповідних лісових масивів Європи, який належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Клімат лісостепу та степу помірно-континентальний і континентальний з недостатнім зволоженням. У лісостепу, це перехідна зона, є рослини і лісу, і степу. Тваринний світ представлений і лісовими, і степовими видами. У степах улітку спекотніше і посушливіше, тому там часто бувають посухи, суховії, пилові бурі. Степова рослинність – це злаки та різнотрав'я. Серед тварин дуже багато гризунів. Із хижаків є степовий тхір, борсук, лисиця, вовк. Серед плазунів найбільш поширені степова гадюка і полоз. Нині простори лісостепу і степу майже повністю розорані. Там вирощують сільськогосподарські культури. Первісні природні ландшафти у вигляді невеликих ділянок збереглись лише у заповідниках. В Азії пустелі поширені не тільки в тропічному, а й в субтропічному та помірному поясах. Напівпустелі та пустелі помірного поясу виникли в умовах різко континентального клімату з холодною зимою і сухим спекотним літом. Земна поверхня здебільшого вкрита камінцями або сипучими пісками, і ґрунту там взагалі немає. Поширені солончаки – це ділянки, де на поверхні нагромадились солі. Пустелі Азії Каракуми та Гобі геть безжиттєві. Рослинного покриву майже немає, а те, що є, з'їдають двогорбі верблюди. До засушливих умов пристосувались верблюжа колючка і саксаул. Їх дуже довге коріння сягає аж ґрунтових вод. Навесні, коли випадає найбільше опадів, напівпустелі і пустелі оживають, вони вкриваються зеленню. Але це ненадовго. За кілька тижнів зелень гине, проте встигає скинути в землю насіння, щоб потім знову зацвісти.
Пустеля вигоряє, але навіть і тоді життя триває. У заростях живуть гризуни, на них полюють лисиця корсак та шакали. Дикий осел кулан вирізняється винятковою витривалістю, а антилопа джейран здатна не тільки долати великі відстані у пошуках їжі, а й навіть пити солону воду. Численними є отруйні змії і безхребетні, скорпіони, павуки, каракурти. У тропічному поясі на Аравійському півострові утворилась одна з найспекотніших і найсухіших пустель світу – Руб-ель-Халі. В умовах тропічного клімату опадів там майже немає, іноді їх не буває кілька років поспіль. Це найбільша у світі територія, вкрита пісками. Більшість з них не закріплені коренями рослин, а тому легко переміщуються під дією вітру, утворюючи дюни і бархани заввишки понад 200 метрів. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? На величезній території Євразії є всі природні зони північної півкулі. Вони мають добре виражене широтне простягання. В арктичному географічному поясі арктичні пустелі, у субарктичному поясі тундра і лісотундра, в помірному поясі тайга, мішані і широколисті ліси, лісостепи і степи, напівпустелі і пустелі. Друзі, на цьому все. Це був 47-й параграф за 7 клас. Побачимось!